Друзі, вітаю вас з 9 березня. З 8 березня вітати не буду, а от з 9 щиро сердо привітаю. Чому? Так народився ж наш Тарас Григорович. Так, той самий Шевченко. Так ось, на честь його дня народження я хотів би прочитати сьогодні один з його найкращих творів, на мою особисту думку, з його збірки «Псалми Давидові», які я вам також і рекомендую. Це перший псалом, який він творчо створив на основі біблійного першого псалму. Блаженний муж на лукаву не ступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде. А в законі Господньому і серце його, і воля навчається. І стане він, як на добрім полі, над водою посаджене древо зеленіє, плодом вкрите, так і муж той в добрі своїм спіє. А лукавих, нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає. І не встануть з праведними злії з домовини. Діла добрих оновляться, діла злих загинуть.